У домі печалі провели в останню дорогу воїнів Руслана Ясінського та Михайла Шепетя. Вони загинули в один день під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Поховали захисників з усіма військовими почестями на алеї героїв. Рідним загиблих вручили прапор та грамоту пошани і скорботи.
Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжнім патріотам України, мужнім і рішучим воїнам, командиру бойової машини, командиру відділення механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім, сержанту Шепеть Михайлу Яковичу та номера обслуги механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім солдату Ясінському Руслану Івановичу.
Руслану Ясінському було сорок два. У пам'яті близьких він назавжди залишиться відважним патріотом, який з честю до останнього захищав батьківщину. Навчався Руслан у Хоптинецькій гімназії на Хмельниччині. Директорка гімназії Інна Брила пригадує, він був надзвичайно світлою і доброю людиною та найбільше у житті любив своїх дітей – сина Владислава та донечку Іванну.
І та його мила посмішка, яку ми зараз бачимо в очах його донечки, бо це є, ну, така своєрідна, як то кажуть, копія. Ми бачимо нашого Руслана, який радів цьому життю, прагнув до кращого, був хорошим сім'янином, сином, був хорошим чоловіком, ну, звичайно, батьком, як вже сказали, син для нього гордість, а донечка – це маленьке сердечко, яке давало йому більшої наснаги і сили до життя.
Племінниця загиблого Михайла Шепетя Тетяна пригадує, військовослужбовець став на захист країни весною цього року. До цього він проходив службу в армії в танкових військах, тому і отримав позивний «танкіст». У захисника залишилися дружина та троє донечок. Тепер Михайлові назавжди п'ятдесят шість.
Він був дуже чуйною, надзвичайно доброю людиною. Він зі всіма родичами підтримував контакт, зідзвонювався завжди, був уважний до всього. Ніколи не пропускав жодних, як і хороших подій в житті кожної, кожних сім, кожної з наших сімей, так і підтримував скрутну хвилину. Він, йому важко давалася війна. Він е, намагався робити те, що від нього залежить. І нехай спочиває він з миром.
Щирі співчуття рідним та близьким військових, вічна шана та пам'ять захисникам.